Значить, при заміні вставки замітив от на різьбі, на колбі. От. Ось таку штучку. Це закручували і кусочок стружки з різьби загнали прямо в цей. І тоді, коли закручуєш, виходить зусилля не 25 ньютон на метр. Скільки положено, на кришці написано. Скільки повинен бути зажатий. 25 ньютон на метр. А крутили кришку, я так поняв, всіма способами, якимись ремнями, щось вони міняли. Коротше, кришку трошки покоцали по наружі. А повинен бути отакий мотик. Все-навсього. Ковпачок. От він. 904, аж 904. Це 79R15. 904 названня його, 904. Для того, щоб закручувати оцю колбу. Значить, для съему колечка, щоб замінити нове. Ось. Спеціально є прорізь, щоб не колупати далі його. Спеціально зробили прорізь таку, щоб тільки шилом раз піддів і цей. Міняємо по-любому на новеньке. В комплекті йде кільце новесеньке. Бажано чуть-чуть помастити маслом. Зараз помащу маслом. Так. І тепер ставимо. Все у нас там вичищено, вимито. Колбочку попадаємо, звісно, рівненько. А не легесенько. Мови немає. І ось динамо виставлено на 25. Є. Є щелчок. Все. Заливаємо масло. Масло заливаємо Кастрол Магнетик. Магнетик А3, Б4. Ось така каністерка з голограмою. Видно. Була контролька така запечатана. Просто я от Кастрол на колечку. Ну, ніби оригінальне, я знаю, замовляли так положено.